Час руйнувань пройшов, прийшов час будувати. Скидання хрестів, повалення храмів, розстріл, пошук, вислання в табори священників та прихожан храмів минуло. Село Слобідка, що на Хмельниччині, близько 65 років залишалось без церкви. Корпорація «Сварог Вестгруп» та благодійний фонд зміцнення громад не тільки збирають рекордні врожаї, але й турбуються про соціальну сферу села.
Він в центрі села, ну, от. Тим більше він на місці зруйнованого храму. І тут було не, так сказати, приміщення, стіни були, от, хоча це вже все перебудовано, як очевидці розказують, старожили, що тут був дім священника чи дяка оцього приходу.
На цьому місці близько 60 років тому стояла стара церква. За радянських часів її було зруйновано, а рештки жителі розтягнули додому. Ідеї повернути селам святе місце з'явилось 2 місяці тому. Першими про це заявили інвестори.
Рівно рік назад, 8 листопада, така ідея, люди просто кажуть, що в нас немає церкви. Коли я звернувся до нашого керівника, керівник з задоволенням сказав: так, ми будуємо. І ось ця наша церква, вона виросла за 2 місяці.
Жителі скептично поставилися, що за такий короткий термін можливо на чистому місці збудувати церкву. Будівельники працювали не покладаючи рук. Матеріали забезпечили благодійний фонд зміцнення громад та корпорація «Сварог Вестгруп».
Ну, люди так трошки скептично віднеслися до цього, бо вони не думали, що це дійсно так буде. Ну і взялися за таку роботу, зміцнення громад і корпорація «Сварог». І слава Богу, маємо храм.
Протоїрей Петро каже, з появою в селі церкви віра та настрої людей змінилися на краще. На його думку, духовність допоможе народові здолати всі перепони, які звалилися на нього.
З Божою допомогою все це буде відроджуватись, тому що взагалі і в суспільстві, і в державі от, план такий на духовне відродження. Тому що одне тільки матеріальна сторона, вона не дає ще всієї тої картини, яка повинна бути. Духовна сторона із матеріальною стороною – оце повнота.
Сума підтримки церковних громад від благодійного фонду зміцнення громад та корпорації «Сварог Вестгруп» з 2010 по 2014 рік склала близько 7 мільйонів гривень. З них близько 5 мільйонів вкладено в духовенство Хмельниччини.